Чего? Чего волновались?
Переживаем, понимаешь, вдруг ты забыл, вдруг что-то случилось.
Та ні.
Все, що завгодно може бути.
Та ні.
Я запускаю тогда людей, которые подключают.
Да. Ваня, скажи мені два слова, чи ти готовий говорити українською, чи ти будеш на російській?
Та то є не проблема. И меня скажи только сейчас, пока не off часть. Меня хорошо слышно? Я купил такую штуку, могу вам вообще такую услугу сделать. Меня будет слышно, как с телевизора.
Ну, хочеш, давай спробуємо, взагалі-то чутно добре.
Ну, что-то не будем менять. То, що коли я роблю записи на YouTube, дуже погано чутно мене.
Ага.
Ну, то я кажу, добре.
Прикольно, що
Українською то українською, можемо англійською, якщо хочете. <laughs>
ні, англійською я не потягну. Я англійською буду уважно тебе слухати, а тобі ще треба відповідати. <laughs>
Ось так сидіти, угу.
Угу.
Угу. <laughs> Yes, of course.
Я буду казати окей. Так,
Америка.
Моя колега, її запросили супроводжувати стратегічну сесію, і її здивування було, що її вели на англійській мові, а вона взагалі-то в школі вивчала французьку. Тобто вона, ага, а гроші гарні заплатили, і вона це з'ясувала під час зустрічі.
<laughs>
І вона казала: "Окей, так. І всі сказали, у нас це найкраща стратегічна сесія, ми всі подумали, ти нас <laughs> наштовхнула на якісь розповіді. Вона іноді там говорила українською, там якісь слова. Ну так що я можу консультувати будь-якою мовою, я так вмію робити, я вмію так уважно слухати і казати: "А що ти думаєш з цього питання?" Ну, це я на англійській скажу і все.
Так, Ваня, розказую тобі ще раз про формат.
Flexible.
Зараз приєднуються люди, вони з закритими камерами. Ті, хто приєднується до нас, ви просто поки що слухаєте. Якщо у нас з тобою залишиться 10 хвилин в кінці, то ті, хто приєднується, можуть задати питання по темі або по темі.
Да.
Якщо не вистачить, то ті, хто приєднується, зададуть питання нам в телеграм-каналі, я потім відповім. Наше завдання з тобою до 18:00 обговорити твою тему, знайти якісь рішення, які будуть важливі для тебе, для тих, хто подивиться, і так, щоб це було корисно. Тому перше, що я тебе попрошу сказати, хто ти, якось представитися, а потім описати ситуацію.
Я Іван, CEO та founder компанії Uitop та ще однієї компанії, згодом це дізнаються. Я в компанії займаюся загалом зараз sales ом та маркетингом, тому моя зараз основна проблема та експертиза у продажах, в sales, qualified calls та в SDR. В мене я допрацював питання, яке ми виносили як основну тематику цієї бесіди, і воно було у плоскості seniority, та я допрацював це питання, як через комунікацію давати більше seniority на кожному touch і. Та не тільки у sales дзвінках, не тільки у моїх топ-працівників, а взагалі як через всю комунікацію давати відчуття, що клієнт купує по дуже вигідній ціні, по прайсу дуже доброму, top-notch людей.
Угу. Окей, давай перейдемо до конкретики. Чи можеш розказати про ту ситуацію, яку ти називаєш, що ти втратив клієнта, тому що щось тобі не вистачило? Можеш розказати, щоб у нас був такий, знаєш, ґрунт?
Да, ситуація проста. Клієнт по реферал до нас прийшов, і ми з ним спілкувалися. Він обирав між нами та іншою компанією, і все було добре. Ми пішли на тріалку, і клієнта, ми були з ним на фінальному дзвінку, і він сказав, що він хоче не з нами працювати, працювати з іншою конторою, саме через, секунду, виключу, саме через те, що інша команда начебто дала більше seniority, а саме в своїх рішеннях, а саме в
Угу.
в тому, що вони побачили як результат роботи. Але з моїх досліджень і досліджень.
Так, зачекай, будь ласка, зачекай, я буду звірятися періодично, щоб була з тобою.
Yes. Так, добре.
Тобто, ви зустрічалися, все було добре, ви знали, що він обирає, і потім він приходить і говорить, що обрав іншу компанію, тому що те, що вони йому сказали, правильно розумію, вони йому щось сказали, і це йому здалося більш, це його більш впевнило, тому що він побачив, що вони гарантують результат і більше розібралися в його проблемі. Правильно я тебе зрозуміла?
Ні, ми робили test task у,
Угу.
і вони сказали, що test task а зроблена більш сеньорно.
В них.
Але в них, у конкурентів, так, але що я хотів додати, що про сеньорність
Ага. Угу.
таски, та і взагалі це дуже суб'єктивна штука. І мені, з того, що я бачив, я після цього діла я продивився всі дзвінки, все продивився, чому ми програли, і системно побачив, що в нас в комунікації, а саме в комунікації не вистачає відчуття сеньорності на кожному тачі. І це взагалі то окей, тому що в нас всі клієнти були без запиту на seniority, але тому що ми зращуємо наш бренд, і як експерти нас хочуть сприймати, то вони хочуть від нас більше seniority саме в комунікації. І це взагалі-то проблема.
Угу. По-перше, я слухаю тебе, я в захопленні від того, що ти передивився свої розмови. Це дуже складно.
Не тільки мої, а й розмови всіх наших співробітників, хто з ним комунікував і прочитав всі чати. Ну і та я втратив гроші, ви що?
Супер.
<laughs> Звичайно, це зробив.
Так, це дуже круто, такий аналіз. Я хочу, щоб ти мені дав більше ясності, мені собі, що ти вкладаєш в поняття більше сеньорності в комунікації? Чи є в тебе якісь критерії, це більше чи менше? Чи це сеньорність?
Так. Що він нам сказав? Що клієнт суб'єктивно, цей клієнт, взагалі всі клієнти суб'єктивно вважають сеньорністю.
Угу.
Якесь відчуття, що ти, спілкуючись з людиною, з кожним нашим тачем, я це не буду називати, з кожним нашим співробітником, ти відчуваєш, що це дійсно людина, яка, ну, Не senior за грейдом, а ми маємо достатній рівень знань і можемо його коректно скомунікувати, щоб клієнт відчув від нас, що ми робимо дуже thoughtful, продуману роботу і давати відчуття, що це дуже пов'язано з якістю. Тобто вони мають відчувати, що вони спілкуються з компетентною людиною, вони мають відчувати, що вони спілкуються і працюють з дійсно професіональними.
Угу.
Якось так.
Тобто це про те, що з ким би клієнт не спілкувався в твоїй компанії, він повинен відчувати, що з ним працює експерт найвищої категорії.
Так, да.
Що ця людина, давай зараз розкривати експертизу, бо це важливо, щоб ти передав і своїй команді, да? Бо я так розумію, що спілкуєшся не тільки ти, ще й команда. І дивись, чому я в тебе так уточню. Бо сказати команді, що ви повинні спілкуватися більш сеньорно, це ні про що не сказати. Бо я не розумію, більше я менше спілкуюсь, зараз я сеньорно чи не сеньорно, а я як я привіталась зараз, наскільки я тут експертно привіталася, а в кінці зробила. Тобто, коли є конкретика, люди розуміють, що робити. Тому я в тебе запитувала. Далі, якщо ми говоримо про те, як людина відчуває експертність комунікації, це через вербальну і невербальну частину перемовин. І то, і то впливає. І впливає зовнішній облік, і те, як ми дивимося в камеру. От я зараз з тобою спілкуюся, да? Я вся в тобі, я сфокусована 20 хвилин на тобі, все, нікого і не існує. І ти це відчуваєш у нас з тобою контакт з перших хвилин, навіть коли, якщо ми були незнайомі з тобою. І к чому цього може не бути? Бо команда може приходити розгублена на переговори, вони переживають, хто там, що там, і в них декілька хвилин може йти на те, щоб взагалі підлаштуватися і зрозуміти. В цей момент ми виглядаємо розгублено. І твій клієнт це зчитує. Я не бачила твою команду, але я прошу звернути увагу на цей момент. Да? Подивись, чи є такий момент, чи ні. І наскільки все те, що клієнт бачить на картинці, відповідає високому рівню, як він думає, експертизи, чи не відповідає. Особливо, якщо в тебе молода команда. Друге, те, що стосується невербалики, як вони говорять. Експертиза, знаєш, зчитується в тому, що я говорю спокійно. І чим нижче в мене тон, і чим повільніше я буду говорити, тим більше моя експертність. Хоча я можу говорити будь-яку дурню, але це дуже експертно. Тобто вчиться замідлятися і говорити нижче, якщо це про невербалику. І третій момент про ясність. Якщо от теж мене питали про фон, Якщо у тебе заблюрений фон, я не знаю, що там далі. І це в мене може викликати, знаєш, цікавість. Зараз тут про мене все ясно, нічого не заблюрено. Там є якісь квіти, є щось таке, що може зацікавити. І коли у вас є якісь такі моменти, за які ви чіпляєте людину, увагу людини, це теж привертає до вас і запам'ятовується. Тому там на мені різні обручки, там, я використовую все, що можу, щоб привернути увагу. Але так, щоб це не було відволікало, не дуже відволікало. Це про невербальну частину. А зараз ми з тобою перейдемо до вербальної. Я тебе запитаю, як тобі те, що я сказала до цього, і потім ми перейдемо до того, як говорити.
Та все добре, звучить добре.
Угу. І коли ти дивився ці відео, чи ти бачив щось того, що я тобі сказала, деяку розгубленість на початку? Ні, відповідала.
Да, я дуже багато чого побачив. Да.
Угу. Давай перейдемо тоді до того, як повинні звучати твої спеціалісти, щоб клієнт відчував, що з ними працюють, ну, дійсно експерти. Це задавати питання і пояснювати, чому ви їх задаєте. Наприклад, ви говорите: дивіться, у вас цікавий запит, він офігенний, цікавий для нас, ми таке робили. Дозвольте, я вам задам декілька питань, щоб я зрозумів глибину вашої проблеми, або щоб я понурився в технічні деталі. І потім ви задаєте декілька питань, ну тут ти сам дивишся, які технічні. Коли ми перед тим, як задавати питання, показуємо для чого, що це про експертність, про глибину, про технічні моменти, відповідає клієнт більш сфокусовано. І другий момент, який класно робити, це повертати, що ви почули. Коли вони наприкінці трьох питань кажуть: дивіться, що я почув. У вас є проблема номер один, така-то, така-то. Ви вже вирішуєте, він просто повторює за ними, але робить це через 1, 2, 3. Тоді в мене є відчуття, що на мені повністю сфокусувалися, проаналізували. Коли ми повертаємо те, що нам говорили, я бачу, що мене слухали. Тобто, перше, ви придумуєте питання, попереджаєте клієнта і потім повертаєте, що ви почули. Другий момент – питати про ризики. Обов'язково запитуйте, які ризики він бачить, ваш клієнт, в цьому проєкті, чи був у нього негативний досвід, і якщо він не бачить ризики, ви повинні їх підсвітити. Наприклад, у вас стартап, у вас там проєкт пов'язаний з тим-то, з тим-то, в ньому можуть бути три групи ризиків. Або у вас довгостроковий проєкт, який ризик на цьому етапі – це людський фактор. Ви починаєте працювати з командою, попереду зима, хтось захворів, хтось ще щось, люди не знають, як передати інформацію, і ви затримуєте терміни, або у вас хтось захворів. Коли ви показали ризик, ви обов'язково показуєте, як це вирішує ваша команда. І тоді ти кажеш, що ми зробили? У нас є унікальна технологія, яка допомагає нам змінювати людей в проєкті так, щоб це не було помітно.
Тому ми ведемо там щось там в записи, тому у вас є якась унікальна процедура передачі і так далі. Тобто там може бути будь-яка тема, але про що ви повинні говорити, які ризики є і як ви їх вирішуєте. І я тобі рекомендую готувати свою команду до таких переговорів. Ти питаєш, які питання ви будете задавати, які ти ризики можеш побачити у цього клієнта, як наша компанія гарантує, що таких ризиків не буде, або як ми їх вирішимо. І це про експертизу. Що наразі, скажи мені, що з тобою відбувається? Наскільки заходить те, що я говорю?
Це все добре, це все треба доносити до команди. Це проблема росту, коли ми наймаємо. Я розумію, звідки це все йде, і я згоден з тобою. Це дуже складно, коли в тебе молода команда, і вони взагалі-то не такі вже експерти, <laughs> і їм треба здобувати всю цю експертну міць для того, щоб так звучати. Але я думаю, як лайфхаки, треба буде, якщо ти ж публікуєш це все.
Так.
Всім привіт, подивіться, будь ласка, наберіться цієї міці, щоб звучати як Лена.
Подивляться, да? Да, і ще, да, і ще дивись, про що я хочу сказати. Я тобі ж не просто даю поради, я розумію, що тобі їх треба передати команді. Якщо б я працювала з тобою, поради саме для тебе були б інші. Бо в тебе є експертиза, і все інше, там тобі просто треба натренувати це активне слухання людині, показувати їй, що вона для тебе найголовніша. Тобі інше треба напрацьовувати. Але для твоєї команди я кажу найпростіші кроки, які вони можуть повторити. Я даю поради, які може повторити людина, і побачити результат через 2-3 таких, тренування. Да? Якщо ти потренуєш команду, ти побачиш результат. Переговори – це алгоритми. Просто натренуй їх. Ви сідаєте, і якщо він починає говорити швидко і плутатись, ти зупиняєш, кажеш, ще раз повільніше. Ти на всіх мітах їх можеш тренувати, говорити нижчим голосом і повільно. Це натреновується. Друге, постав їм стакан гарячої води або самі повинні поставити. Коли ти п'єш під час перемовин гарячу воду, ти заповільнюєшся. Ти не можеш говорити так. Третя порада, як ти їх можеш трошки заземлити. Всі сміються, але це, дійсно, я так роблю, воно працює. Тазик з гарячою водою. Зараз холодно, батареї ще не топлять, поставив тазик з гарячою водою, ноги в тазик, ти не будеш ніколи говорити швидко. Ти будеш говорити повільніше. Люди будуть тебе сприймати як розслаблену людину, експерта, а не напружену. Тобто робіть щось фізично, якщо ви не можете ще підрости так швидко. І ти їх тренуєш перед зустрічю, які ризики ти бачиш у цього клієнта, як ми їх вирішуємо. Якщо він тобі розказав, він і там розкаже.
Це вже короткі поради, які йому допоможуть. І ще одне питання, бо вони губляться, коли задають питання, коли ти не знаєш, як відповісти. Великий зошит. Всі купують собі великий красивий зошит і ручку. Вони просто нема поруч. О, є книга. І я кажу: круте питання, зачекайте, я зараз занотую. Я піду до нашої технічної команди, бо воно дуже важливе. Я не хочу вам зараз давати відповідь таку, як я думаю, я вам потім ще напишу. Чому великий зошит? Бо він показує значущість. Я колись таким користувалася, мені дуже допомогло. Ця порада, я її використовувала. Ну, або можуть просто показувати, як вони занотовують. Покажи їм, що їм говорити, коли в них немає відповіді і коли вони розгубилися.
Окей?
Угу.
Окей.
Що ти можеш додати? Дивись, я тобі розказала тільки так, як я бачу зі твого боку. Коли ти передивився, які ти бачиш, які поради твоїй команді допоможуть?
Та все те саме, що ти сказала, але я не пішов так далеко з фізичними маніпуляціями самим собою. Стосовно розмови, так, ми замедляємо наших співробітників, щоб вони звучали краще, і це процес довгий. Це дуже добре, що ми це все ще раз проговорили. Я розумію, що ми взагалі-то робимо все правильно, тільки що команда молода і ми втрачуємо quality на росту.
Угу. Скажи, будь ласка, чому ти не зустрівся з тим клієнтом, коли він сказав ні?
Він мені сказав ні. Він мені сказав ні.
А, тобі?
Да, ні, не команді, мені.
А як ти відреагував?
Спокійно. В нас дуже багато,
Як? Скажи, що ти сказав? Можеш мені сказати?
що я йому тоді сказав.
Ну, я клієнт кажу: вибач, Івана, ми вибрали іншу команду, бо вона спілкується більш сеньорно, і вона виконала нам ті таски, показала вищий рівень, ніж ви.
Я сказав, якщо та команда, він ще додав один аргумент, що в них є advisory board, і advisory board обрав ті дизайни, і що вони дійсно, тобто, краще були, щось таке. Я сказав: добре, окей, sounds reasonable for you. Якщо вони дійсно тобі зробили краще, якщо дійсно це так, це reasonable. І він Він зрозумів, що я не буду його умовлювати, заговарювати йому зуби і що ще, і казати: "Будь ласка, попрацюй з нами". Він сказав: "Та, Іван, та, все окей, все нормально, будемо тебе, нам подобається твоя робота, все окей. Просто що наші adviser и, типу, мені говорить, для мене, personally, це мені окей, я би і вас і обрав. Advisory board вирішив і ткнув пальцем в той дизайн, і взагалі-то, ну, ми з цим не можемо нічого зробити, і якщо щось піде не так, то ми до тебе звернемося". У нас були такі кейси, коли у нас 3 чи 4 клієнти цього року на initial stage вони сказали: "Ні, ми хочемо іншу команду", а потім один-два місяці і я бачу імейл: "Іван, я був неправ. Треба мене рятувати", і ми рятували їх за дорого.
Вань, я чому запитала, бо ми ж з тобою говорили півроку назад про це питання, як ти реагуєш, коли тобі кажуть не те, або ми подумаємо. І да, я зрозуміла, що він, да, тут я зрозуміла, що тут трошки інша ситуація, коли ця людина, ти, по суті, говорив не з тою людиною, яка приймає рішення, а з тою людиною, яка це рішення доносить.
Вони не подумаємо. Якщо то не взагалі є так, він приймає рішення, він є founder ом і CEO цієї команди і компанії, але він не може прийняти те рішення, яке це для нього нелогічно. І це проти бізнесу, якщо він обере той дизайн, на який adviser и сказали, що це не те, що вони хочуть бачити у продукті взагалі-то. Це логічне рішення для нього.
Чи було воно логічним для тебе? Чи ти зараз думаєш, що він правий?
Виходячи з усього того, що я побачив, думаю, що це було правильне рішення. Я не знаю усіх. Це не була, я бачу, це не була маніпуляція. Це не є маніпуляція, це взагалі-то просто обрали на нас. І так буває.
Скажи, будь ласка, ти зараз впевнений, що він правильне
Да. Я думаю, що він правильно все зробив.
рішення? А якщо б ти був впевнений, що це неправильне рішення, що б ти йому сказав?
Якщо б я був впевнений, що це неправильне рішення, треба тут, дивись, якщо б не було одного point а, якщо б не було б цих adviser ів, якщо саме їх немає, і якщо він каже, що ось, я відчуваю там більше, беремо general case, коли до тебе приходить клієнт і починає маніпулятивну гру, я відчуваю там більше сеньорності.
Да, їх немає, давай, їх немає. Навіть якщо він чесний, йому справді здається, що ти з ним так поговорили, що вони найкраще.
Да.
А ти відчуваєш, що ви можете зробити краще. Як би ти відреагував?
Ми би з цим працювали. І ми це резолвимо.
Тобто,
У нас є на цей кейс Ситуація. Був sales meeting з нами і був sales meeting з іншою командою. А він каже: все, там чуваки посеньорні покруче, будемо з ними працювати. Я кажу: стой, куди? Ну що, куди? У нас є прекрасна тріалочка, 3 дня попрацювати з нашою командою, ти побачиш, що все то фігня повна. І ми так закрили дуже велику кількість клієнтів, саме тому, що ми пропонували цю тріалку, ми інвестуємо в співпрацю з тобою, брат, і після цього, якщо після тріалки вони вже відвалюються, це менше 10% від наших deal ів. Це like, один deal на 10 може і це саме він був. І у нас за цей рік таких deal а 2 або 3 на весь рік. Це дуже мало. І там вже, якщо я бачу дійсно руїну по delivery, то ти ж з цим, ну, нічого не зробиш, це треба перероблювати всю тріалку. І ми декілька разів перероблювали її, якщо клієнт на це був згоден. Що окей, не пішло, давай іншого дизайнера. Окей, давай. Ось так от ми працюємо.
Супер. Я ще підкреслю, да, що ти сказав, поверну тобі, щоб ті, хто нас послухає, взяли собі в роботу. Тобто, коли ти впевнений, що клієнт не правий, коли обирає інших, ти кажеш йому відкрито стоп і вказуєш йому на те, що ти зараз обираєш просто за тим, як з тобою спілкуються. З тобою спілкувалися так, що тобі здається, що вони кращі. А тобі що потрібно? Щоб люди класно спілкувалися, чи щоб вони гарно працювали, щоб вони дали тобі офігенний продукт? Якщо продукт, спробуй з нами. Ось давай ти не будеш нас слухати, просто спробуєш з нами 3 дні. А потім повернемося до цієї розмови. Правильно я зрозуміла?
Да, і дуже цікавий фідбек я почув, що це не на 100% відповідає тому, що ти сказала, і для цього і використовується цей метод, який зараз Лена нам демонструє, як відчувати, як бути більш сеньорним у перемовинах. Він сказав, що ми найкращі з точки зору customer service. Тобто customer service у нас топ. А от ось цей seniority, його не вистачило саме на тріалці. І це дуже коректний і, я думаю, reasonable feedback на ту тріалку. І відносно цього кейсу ми зараз працюємо і впроваджуємо зміни у компанії, тому що від кожного заруїненого проекту ми маємо щось брати.
Іван, я тобі дякую за цю розмову. Я хочу тобі побажати, щоб твоя команда була так само впевнена, що ви робите найкращий продукт, як і ти. І щоб частина твоєї харизми, вона переходила на всю команду, всі, хто з тобою спілкувався, із клієнтів, вони говорили: так, мені все одно за який там чек, але я хочу з Ванею, з його командою, бо вони прикольні, бо вони експертні, бо з ними просто, бо я розумію, про що вони. І вибирав щось своє. Ну і також нагадую про тазик з теплою водою та скляночку <laughs> теплої води.
Окей, хорошо. <laughs>
Друзі, якщо у вас будуть питання, напишіть нам, будь ласка, в телеграм-каналі, я вам відповім потім голосовим, ми озвучимо. Якщо ти хочеш щось сказати наприкінці, скажи. Не хочеш. Все, тоді до зустрічі. Дякую тобі. Так.